Привіт, кіномани! Сьогодні я підготував для вас топ кіноновинок березня. Тут будуть і фільми жахів, комедії, документальні фільми та, звичайно ж, бойовики та екшн-фільми. Якщо у вас є власний перелік кіноновинок, обов'язково пишіть про них у коментарях. Також хочу подякувати спонсорам каналу та тим, хто донатить напряму. Ви просто неймовірні. А хто хоче підтримати мене чашкою кави, ви можете зробити донат на будь-якій платформі або стати спонсором каналу. Я буду дуже за це вдячний. Також буду вдячний за вашу активність у вигляді вподобайки, коментаря та підписки на канал. Зробили? Тоді беріть смаколики, сідайте зручніше і давайте розпочинати. Грішники. Події цього напруженого фільму відбуваються в Луїзіані тисяча дев'ятсот тридцятих років. Брати-близнюки повертаються до свого рідного міста, аби залишити непросте життя позаду. Однак почати все спочатку не вдається, бо у рідному домі на них чекає ще більше зло. Зняв фільм режисер франшиз «Крід» та «Чорна пантера» Райан Куглер, а головну роль у ньому виконав Майкл Беккері Джордан. Крім того, у фільмі задіяні Гейлі Стейнфелд, Джек О'Коннелл, Вунмі Мосаку, Джеймі Лоусон, Омар Бенсон Міллер та інші. Порцелянова війна. Цинічна війна, яка стирає в порох українські будівлі та калічить долю українців, може назавжди знищити й наше мистецтво. Є ті, хто свідомо докладає зусиль, аби цього не сталося. Подружжя харківських художників Станіслав Леонтьєв та Анна Стасенко створюють маленькі порцелянові статуетки. Стас надає форму, а Аня прикрашає їх мініатюрними акварельними візерунками. Документальний фільм «Порцелянова війна» є цьогорічним українським номінантом на премію «Оскар» у категорії «Кращий документальний фільм». Незадовго до війни в американського режисера Брендана Белломо з'явилася ідея зафільмувати творчий процес подружжя митців. Намальовані Анією акварельні візерунки мали оживати в кадрі. Почалась робота над анімацією. Повномасштабне вторгнення внесло корективи у плани творчої команди. Стас пішов до війська, і Брендан попросив його фільмувати все, що він бачить. В цей час роботу Ані знімав друг родини, художник Андрій Стефанов. Мікі сімнадцять. Новаторський проєкт від оскароносного сценариста і режисера фільму «Паразити» Пона Джун Хо, також відомого за фільмами «Снігобур» та «Окча», заснований на науковому фантастичному романі Едварда Ештона «Мікі сім». Головний герой – робот на ім'я Мікі, який бере участь у колонізації крижаного світу Ніфльхейм. Це відновлюваний співробітник, чий розум після смерті завантажують у нове тіло. Після чергової загибелі Мікі починає усвідомлювати свої відмінності від інших співробітників, а під час останньої він на якийсь час втрачає зв'язок з базою. Коли ж Мікі повертається туди, то бачить, що йому вже створили заміну. Головні ролі у фільмі зіграли Роберт Паттінсон, Наомі Акі, Стівен Ян, Тоні Коллет і Марк Руфало.
Електричний штат. Події нового фільму від братів Ентоні та Джо Руссо, заснованого на одноіменному графічному романі Саймона Столенхага, відбуваються в альтернативній версії дев'яностих після повстання роботів. У пошуках молодшого брата осиротіла дівчина подорожує заходом США разом із роботом, що має подобу мультяшного персонажа, контрабандистом і його помічником. Головні ролі у фільмі, вихід якого запланований на Netflix, виконав Міллі Боббі Браун, який також з'являвся у франшизі Енола Голмс та серіалі Дивні дива, і Кріс Пратт, відомий за грою у франшизі Вартові галактики та Світ юрського періоду. У загублених землях. Фільм «У загублених землях» розповідає історію відьми Сірої Еліс, відомої в окрузі своєю могутньою магією. Вона пропонує послуги всім охочим, зазвичай виконуючи прохання, пов'язані з буденними турботами. У чарівниці можна купити все, чого забажає душа, але й плата за магію виявляється немалою. Королева Меланж давно невдоволена своєю зовнішністю та не може знайти щастя в коханні. Відчайдушно намагаючись змінити себе, вона звертається до чаклунки, і та погоджується допомогти. Еліс наділяє знатну даму здатністю перетворюватися на перевертня. Однак невдовзі Меланж розуміє, що ця сила не приносить їй спокою. Щоб дізнатися таємницю цього перевертня, вона разом із провідником Бойсом вирушає у небезпечну подорож крізь примарні пустки. Їхня мета – знайти хитромудрого демона та здобути над ним перемогу. Переступивши межу загублених земель, героям доведеться зіткнутися з потужним ворогом, відчути солодкість кохання і гіркоту втрат, а також осягнути справжню природу добра та зла. Ідеальний хижак. Щороку в болотах Америки зникають безвісти сотні людей. Пасажирський літак із групою туристів зазнає аварії у безлюдних лісах Флориди. Допомоги чекати нізвідки, мобільний зв'язок мертвий. Єдиний шлях до порятунку пролягає через болотисту місцевість, де мешкають алігатори. І раптом ті, хто врятувався від авіакатастрофи, розуміють, що на мілководді ховається щось набагато небезпечніше. Хижаки з дивною поведінкою та звичками, готові вбивати не лише заради їжі. Операція «Чорний кейс». Новий фільм від режисера Стівена Содерберга, найбільш відомого широкій аудиторії за трилогією Оушена, розповідає про подружжя шпигунів, яким протягом багатьох років вдається вдало поєднувати професійне та особисте життя. Однак все руйнується в той момент, коли агентство починає підозрювати дружину в подвійній грі.
Чоловік береться розібратися в ситуації, однак тепер він опиняється перед складною дилемою. Головні ролі у фільмі зіграла Кейт Бланшетт і Майкл Фассбендер. Також у стрічці задіяні Реге-Жан Пейдж, Маріса Абела, Наомі Гарріс, Пірс Броснан, Том Берк та інші. Новокаїн. З самого дитинства Нейтан Кейн має рідкісну особливість – нечутливість до болю. За цю його унікальну здатність друзі називають його Новокаїн. Хлопець живе спокійним життям інтроверта та працює у банку. Одного разу він наважився запросити на побачення свою колегу та одразу ж зрозумів, що вона саме та, з якою хотілося б провести решту життя. Хто ж знав, що решта життя може виявитись такою короткою? Наступного ранку до їхнього банку вдираються грабіжники, а коли відчувають небезпеку від поліції, що наближається, беруть дівчину в заручники та втікають. Вперше в житті Нейтан наважився скористатися своєю особливістю. Він безстрашно вирушає у погоню за злочинцями, аби якнайшвидше звільнити свою кохану. Криваве місиво його може налякати, але біль точно не зупинить. Комедійний бойовик «Новокаїн» зняли режисери Ден Берк та Роберт Олсен. Для виконання головної ролі запросили Джейка Куейда, зірку серіалу «Хлопаки». Знімали фільм у Кейптауні у Південній Африці. Ярослав Мудрий. Фільм розповідає про видатну роль в історії України легендарного правителя Київської Русі князя Ярослава Мудрого. Ще в дитинстві, будучи кульгавим хлопчиком і зазнаючи булінгу, він навіть не підозрював, що стане тим, хто об'єднає розрізнені землі навколо Києва та створить могутню середньовічну державу. Важливу роль у його правлінні відіграла дружина, шведська принцеса Інгігерда. Разом вони започаткували далекоглядну матримоніальну політику, зміцнюючи міжнародні союзи через шлюби своїх дітей із європейськими монархами. В підсумку три доньки Ярослава стали королевами великих держав – Норвегії, Франції та Угорщини, закріпивши вплив Київської Русі на політичній мапі Європи. Профі. Левон Кейт залишив успішну кар'єру, аби більше часу проводити поряд з донькою. Тепер він будівельник, якого цінує керівництво та до якого дослухаються колеги. Торгівці людьми викрадають доньку його боса. Аби врятувати дівчинку, Левону доведеться згадати всі навички, які він здобув на попередньому місці роботи. Він колишній командос Королівської морської піхоти, елітного підрозділу Збройних сил Великої Британії.
Він може роздобути необхідну зброю та добре вміє нею користуватися. Залишилось головне – знайти винуватців викрадення та направити зброю на них. Бойовик «Профі» зняв режисер Девід Ейр за сценарієм, який він написав спільно з Сільвестром Сталоне. Сталоне написав сценарії до понад сорока фільмів, найуспішнішим з яких став бойовик «Роккі» тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, де він сам зіграв головну роль. Сюжет взято з книги Чака Діксона, яка вийшла друком у дві тисячі чотирнадцятому році та мала назву «Леонова торгівля». На головну роль запросили п'ятдесятисемирічного Джейсона Стейтема. Стрічка вийде в кінопрокат двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я дуже сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо якісь фільми не увійшли до цієї добірки, обов'язково пишіть про них в коментарях. Також не забувайте підписатись на канал та ставити вподобайки і залишати коментарі. Тут на вас чекатиме ще багато цікавого. І звісно ж, якщо не складно, ставайте спонсорами каналу, я буду дуже вам вдячний. Всіх обійняв, припідняв.